Ще мене давно дратує бравада наших ораторів на тему «Ось Європа оплачує війну Росії». Ну, що дурні повторюють гаразд, що Трамп несе цю нісенітницю, так у нього і Абібіджан з Албанією воюють. Але коли це повторюють і нібито професійні та розсудливі люди, стає сумно. Отже, давайте на пальцях. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери, ми з України. Це друга серія за тижня. Фоном показую фото і відеозвіт про виконану нами за ваші донати роботу, коментарі з-під донатів, якщо ви його писали, то він буде показаний обов'язково. А говорити сьогодні продовжуємо ось про що. Росіянську нафту зараз в ЄС безпосередньо закуповують тільки Угорщина і Словаччина. Причому мадяри збільшили свою залежність від поставок з РФ з 54 до 86%. Щось просочується під виглядом азербайджанської через Туреччину, як нещодавно румунські заводи зупинилися, коли замість нафти з труби полилася органіка з водою. Якраз в 19-му було те ж саме, але в дружбі, коли лапті не дуже переймалися контролем якості з виснажених родовищ. І йде від тюрків у напрямку Болгарії, Румунії та Греції з іншими Балканами. Але це далеко не найпотужніші споживачі. Тепер про СПГ. Тут далі цифр рідко хто заходить. Отже, у болотян є Ямальський завод і кілька дрібніших, частка яких менше 10%, тому ми не будемо їх враховувати. Ну і для справедливості потрібно згадати Сахалін-2, але той працює виключно на Південно-Східну Азію, Японію і Південну Корею. Звідти тягати навколо Індії через Суец абсолютно невигідно виходить. Так ось по Ямалу. Там, крім власне шанувальників екологічного взуття лаптів, ще значаться китайці, французи та інші різні, яким належить половина виробленого кінцевого продукту. А вишенька на торті то те, що сам Глаустерг ще в далекому 13-му році з панського плеча дарував звільнення від обов'язкових платежів Ямальському заводу на 12 років, які якраз закінчаться до наступного року. Тобто видобутий і скраплений газ дістається учасникам без помітних платежів до бюджету РФ. Просто так, тобто даром, ну не зовсім, за минулі інвестиції. Щоб вам не було нудно, перерахую. Податок на видобуток корисних копалин на 12 років, експортне мито було зовсім скасоване, було знижено податок на прибуток, ПДВ на імпорт обладнання, так що всі крики про те, що ЄС спонсорує війну, дещо перебільшені, просто качає, якби. А що стосується ультимативних вимог одного рудого оратора з гольф-ключкою, то йому можна запропонувати відмовитися від закупівлі російського титану та збагаченого урану, ось щоб зовсім. Ні, не хочеш? А що ж таке? Та кому цікаві цифри, ось вони. ЄС знизив закупівлю росіянської нафти з 29 ярдів євро в 2020 році до 11 в 2024-му. Трубний газ з 27 ярдів до 13. У той же час за неросійський трубний газ ЄС заплатив у 2020 році 120 ярдів і вже в 2024 році 220 ярдів. Це так, для порівняння. А тепер щодо СПГ.
Жижу саме росіянського володіння закупівлі коливалися від 0,3 до 1 ярда, а ось росіянського видобутку СПГ, але не росіянського володіння, там зростання з 2,4 в 20-му до 6,3 ярда в 24-му. Але вище ми вже трохи з'ясували, що росіянський ні військовий, ні який інший бюджет з цього СПГ має менше, ніж даня гетьманців з гуся на OLX. Ну і для порівняння, за неросійський СПГ ЄС віддавав 25 ярдів у 20-му році і 100 у 24-му, так що на загальному тлі росіянські вуглеводні не так, щоб блищали діамантами в європейській короні. І ось мене цікавить питання. Якщо Брюссель зробить бобо і зовсім відмовиться від нафти і газу з боліт, куди побіжать скаржитися друзяки Льолік з Боликом, що їх ображають? Не в Мар-а-Лаго часом? Тепер трохи про міжнародні відносини. Саудівці уклали оборонний пакт з Пакистаном і запрошують інші країни Перської затоки приєднатися до них. Фактично маємо зародження Араб-НАТО, що в принципі вкладається в стратегію кластеризації світового простору. Ще з цікавого, але теж минулого зі смішками, був запуск ШІ-міністра в Албанії. Наскільки розумію, це розробка турецьких фахівців. Якщо це їхня оригінальна розробка моделі ШІ, то у Турана з'являється непогана перевага в держуправлінні як окремими країнами, так і всією організацією турецьких держав в цілому. Ще тюрки заявили про свої амбіції розробляти власні ядерні реактори для забезпечення зростаючих потреб в електроенергії. Видно, на росіянців закую надії в Анкарі особливо не покладають, але тут віддаю належне тюркам. Тепер вони замість платежів за поставлені РФ нафту і газ гроші будуть відправляти на добудову цього довгобуду. Так що Москва і газ віддала з нафтою, і все одно повинна добудувати атомку, як ті два ковбої, що задарма наїлися відомої субстанції. Але повернемося до турецьких амбіцій. Що насторожило у заяві тамтешнього міністра промисловості і технологій, так це те, що це робиться для забезпечення потреб оборонної промисловості, штучного інтелекту, хімпрому і багато чого іншого. Підкреслюю черговість. Мілітарі, ШІ, який теж цілком собі мілітарі для військових штабних ігор як мінімум, так що не щастить нам із сусідами. Поки одного заженемо в барліг, тут уже інший намалювався зі своїми амбіціями. До речі, про них, про амбіції. Азербайджан в Ірпені збирається відгрохати культурний центр, в якому серед іншого буде і дитячо-юнацька спортивна школа. Хто жив у 90-ті, той в курсі, що це і для чого. А хто не жив, ласкаво просимо в Google, там багато про подібні школи з атрибутикою ВДВ та іншого болотяного спецназу, якими густо засіяні ті штати. І трохи про болота. Ні, Пугачової не буде. Неважливо, що вона там сказала. Вона сказала це для своєї совісті і свого ж некролога. Має право. Але що це змінює для нас? Тим більше, щоб це обговорювати.
Літаючі лапті перевіряють на нерви по черзі то поляків, то естонців. Спочатку два десятки гербер на Польщу, потім три винищувачі-перехоплювачі на Талін, потім два винищувачі над польською буровою установкою на Бриджу. Чому ЄС взагалі і НАТО, зокрема, демонструють поведінку шматка карбіду в калюжі. Для домогосподарок це як сода в оцті, тільки брутальніше, і виділяється інший газ. Ну, я б не став їх засуджувати. Чим більше вони будуть демонструвати власну м'якотілість і безхребетність, тим вищі шанси, що Путін таки зважиться на план Барбаросса-2 і відкриє другий фронт. Розмінування Чонгара і в упорне бажання чути попередження західних розвідок і політиків офісом ні для кого в Європі не стали історією з висновками. Ну, значить, будуть вчитися на власних помилках. А на двох стільцях Путіну буде значно складніше всидіти однією ботоксною дубкою. А у зв'язку з паливним дефіцитом вимальовуються не зовсім очевидні моменти. Перше. Якщо паливо буде за розподільчою системою, то, зрозуміло, потрібно буде підтримати і отечественного аграрія. Нескладно здогадатися, що це будуть великі агрохолдинги, чиї назви вже давно і міцно асоціюються у тамтешнього народу з прізвищами на кшталт Медведєв або Ткачов. Це для розуміння масштабу. А дрібним і середнім фермерам доведеться, ну, загалом не доведеться, на користь великих. Тих, хто ще якось буде намагатися ворушитися, виштовхнуть ще в більш глибоку дубку. І при тому, що Москва вже закуповує провіанту більше, ніж експортує, за 7 місяців цього року вони закупили на 24,3 мільярда доларів, тоді як Союз закуповувався на 1,5-3 ярди всього лише. А зведення з полів там одне краще за інше. Однієї картоплі зберуть на третину менше, ніж торішнього неврожаю. Тут, схоже, не тільки у Монголії доведеться картоплю викуповувати оптом. А імпорт тим часом досяг максимуму з 2014 року. Експорт же на тлі санкцій і падіння котирувань нафти виглядає все менш і менш здоровим. І ось в цій самій перді, куди розподільних поставок палива або не буде, або їх вкрадуть ще на під'їзді, народу якось потрібно буде виживати самостійно. І ось тут на сцену вийдуть різного роду ділки з міні-заводчиками. Пам'ятаєте, у нас була хвиля, завозили такі в 22-му, поки не налагодили поставки з Європи. Ну ось і там почнеться кустарна перегонка. Зрозуміло, під дахом. Тільки ФСБшників на всі перді закутки не вистачить, так що цим почне керувати кримінал. Етнічний чи ні, подивимося. І до того часу повернулися ветерани СВО, яких бункерний вже сам своїм ротом закликає брати до влади всіх рівнів. І ось цей строкатий коктейль почне зростатися з владою на місцях, і струнка вертикаль влади почне покриватися кримінальною коростою з самого фундаменту піраміди. Хоча от вони обрали в Сочі і Краснодарі бувалих від партії жуликів і злодіїв, офіційно «Єдина Росія». Так що процес вже в самому розпалі. Глибоке вивчення того, що відбувається на болотах, залишимо на наступний раз. Там все рухається у відомому напрямку від степового Вавилону до степового Карфагену, хоча й не так швидко, як нам би того хотілося. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!